Наступна головоломка. У нас є така рівність. 6 відняти 2 дорівнює 8 відняти 3. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 відняти 2 буде 6, 9 відняти 3 буде 6. 6 дорівнює 6. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.